Вітаю! Я Наталя Смирнова (Скрябіна). Мені 62 роки, я актриса театру і кіно. Працюю в муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області, виконую обов'язки директора та є художнім керівником театру. Маю великий досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. Я хотіла оновити візитку і розказати щось веселе, але настрій трошки інший. Діти, хто загубив? Я бачу їх, цих дітей, які ще нещодавно були безтурботними. В їх очах вже немає тієї світлої наївності. Війна забрала в них дитинство, зробила дорослими передчасно. Я дивлюсь на них і думаю, а яке майбуття у світу, в якому діти знають більше про білі втрати, ніж про надію і радість? Як пояснити їм, чому так сталося? Чому вони мають дорослішати серед руїн? Вони мовчазні, наче розуміють більше, ніж я сама могла б колись зрозуміти. Але чи справедливо це? Вони мали б бігати, сміятися, мріяти про майбутнє, а не зберігати в собі біль, який ще не мають усвідомлювати. Що їм залишилося? Я шукаю відповіді, але їх немає. І кожного разу, коли я дивлюсь на цих дітей, на їх обличчя, я намагаюся знайти слова, щоб сказати їм, що все буде добре. Але чи можу я сама в це вірити? Чи маю право просити про надію, коли навколо йде війна? І кожен день у новосній стрічці читаю, що десь знову руйнування, є поранені і загиблі люди.